Азот, звісно ж. А гумат це буде як маркер для біоти, тобто вони швидше будуть туди заходити. Плюс до всього, оці рештки в тебе п'ять тонн швидко розійдуться, в тебе десь в ґрунті буде від тридцяти до сорока кілограмів діючої азота. В діючій вже.
Тобто воно вже буде доступно для рослин.
Да. Соответственно, ти менше потім даєш азотки і все. Солі гумінові, фульвові кислоти, вони в борі грають роль. Ти ж вносиш бор не в чистому виді. Ти заходиш фунгіциди, інсекту даєш і все. В тебе, ну, ця операція должна бути зроблена на максимум. Тобто ти зайшов у поле, ти потратився на солярку, на зарплату трактористу, чи сам сів погулявся, там воду привіз. Тобто тобі от внесення на препарати тратишся, тобі ж треба цього внесення отримати максимум пользы. Соответственно, регулюєш pH води, робиш правильні бакові партнери, за счет цього в тебе все працює. Ну, наприклад, цимоксил. Цимоксаніл футріафол. Тобто отрегулируй pH, добав сюди каноніра, считай інсекти. По соняшнику в більшості його ми і застосовуємо. Канонір там ті акватринем, типу, ну, смотря що кому подобається. Тобто ти коли його даєш, це считай е, препарати, які повинні працювати системно. Тобто за счет е, солі гумінових фульвових кислот, ну, ти даєш з бором їх.
Угу.
У тебе діючі речовини заходять у рослину. Соответственно, якомога більше їх зайде внутрь, і почнуть вони розходитися по рослині і працювати. Тобто у тебе буде системність довше. Тобто це поняття системна дія там від двох до чотирьох тижнів, тобто тут поняття розтяжиме. Норма, яку ти даєш, д- з ростом рослини діюча по ньому роз, розходиться. Соответственно, в данном случае, если ти дав, ну, образно двісті грам каноніра на гектар, рослина в тебе піднялась, двісті грам розійшлося. Усвоїлось із двохсот, ну хай сто п'ятдесят. У тебе вже період дії, там не свої чотири тижні, а вже буде два тижні.